Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про одну дуже важливу річ, про продаж землі іноземним суб'єктам, продаж української землі. Ми бачили про це закони відповідні, нам про це повідомляють. Таким чином нас хочуть позбавити самого більшого багатства, дане нам Богом, це наша земля, на якій ми живемо. Я хочу повідомити дуже важливу річ, що земля не продається. Це, що вони собі там понадумували, це фікція насправді. Можуть продати тільки право на власність, а власність як землю вони не можуть продати. Тим не менше, вони це роблять. Чому так відбувається? Ну, хочу вам сказати найважливіший момент, тому що немає власників цієї землі. Юридично, я вже неодноразово говорив, немає власника як український народ. Український народ сидить в телевізорі, знаходиться в сплячому режимі, в статусі фізичних осіб. Більше того, що в Конституції написано в розділі одинадцять, що вся земля, майно, доходи, бюджети місцевого самоврядування є власності територіальних громад. Але по факту територіальних громад як таких немає, є О Т Г, які лежать під О М Сами, під так званими міськими радами з директорами підприємства, де ці підприємці відповідно від імені територіальної громади продають землю, розкрадають відповідно майно, вирізають парки, вирізають ліси, займаються відкатами на енергоресурсах, попри те все, що це все належить територіальним громадам. Тому в своїх крайніх відео я говорю дуже важливу річ. Щоб цього не відбулося, відкриваємо Конституцію, відкриваємо розділ одинадцять «Місцеве самоврядування» і дивимося, що там написано. А я вам зараз зачитаю статтю сто сорок другу, яка чітко наголошує, що матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, наголошую, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. Тепер дивіться, це все належить територіальним громадам, але в управлінні знаходиться районних і обласних рад. Як ми вже всі знаємо, всі районні і обласні ради – це є приватні підприємства з назвами органи місцевого самоврядування. Всі вони мають код Є Д Р П О У, зареєстровані в реєстрі підприємств і організацій, ведуть підприємницьку діяльність. Тим самим від імені територіальних громад управляють цим всім майном. Про це я також говорив неодноразово у своїх відео.
Тому, народ, для того, щоб змінити цю всю ситуацію по продажу землі, по вирубці лісу, по викраденні майна громад, по продажу підприємств, які ще залишилися, по зміні статусів лікарень, поліклінік, дитячих садочків на комунальні підприємства, як юридичні особи приватного права, де вони цими діями привласнюють кошти громад. Що потрібно зробити? Утворити територіальні громади по містах, селах і селищах, облікувати всю землю, все майно відповідними документами, відповідними протоколами на рівні громади, на рівні органу місцевого самоврядування, потім на рівні районних рад, обласних рад і на рівні обласної ради націоналізувати це все. Таким чином ми зможемо уникнути цих всіх моментів, які зараз з нами будуть відбуватися. Тому що, знову ж наголошую, власників юридично немає. Ставайте власниками, відкривайте Конституцію, користуйтеся своїми правами, будьте власниками, повідомляйте, що ви є власники, що ви є хазяїни на цій землі, яким належить все, що знаходиться на цій території. Як традиційно хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію. Зараз хочу наголосити розділ одинадцять «Місцеве самоврядування». Там все чітко прописано, які повноваження і права мають територіальні громади. Вони є безмежні. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо всі максимальні документи, які свідчать про злочинність цієї системи проти українського народу. Хто хоче детальніше ознайомитися по створенню територіальних громад, я залишаю групи по областях, там ви зможете отримати всю інформацію. Більше того, в цих групах зверху прикріплені відео по документу волевиявлення людини, а також про утворення територіальних громад. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram перше слово «волевиявлення». По Т Ц К є окрема група, всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.